Привіт. Це якби вже третя серія. Я про нашого з Red Tigerом виживання.
Всім здоров! Ой, і в мене ж нове вітання. Всім хай-хаюшки, з вами я, Red Tiger.
Тоді ми мали зробити нормальний загон для наших коняк, але ми ще не зробили. Ось він зайшов. Е, де твій скін?
Я не знаю.
Де? О, печерка. Я знову провалився. Тебе досі скіна нема.
Я не знаю. Чому так довго?
Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Тут твій коняка.
І я включаю зараз запис на своїх підписників.
Пам-пам.
І зараз я тільки <laughs> камеру поміняю. Я забув, що моє нове вітання. Всім хай-хаюшки, з вами Red Tiger. І сьогодні ми записуємо відео. Ви вже знаєте про що. І ті мої підписники також вже знають.
Я так.
<clears throat> Не поняв. У мене, мене, у мене золото є, дві штучки.
Уа! Хапі, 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 хапі.
Зачекайте, зачекайте, я камеру поміняю. Зараз мені почухається. Та бляха-муха.
Удар.
Де ту камеру міняти?
Найди. Погнал. Ой-ой-ой, який він бис.
А це не мій?
Ой, я вмію камеру мені.
Це не мій кінь.
Ні, це мій кінь. У мене був пупиришки, твій чорний.
По-перше.
Просто можу тепер звати пупиришка.
Бачите, які в мене мови є? Бачите, які в мене мови є? Угу, угу. Оце не, не ці є.
Ага.
Не хухри-мухри вам. М-м-м, отут. О, я настав нормально.
Так, я буду, буду будувати свою хату.
Давай швидше. Буду будувати, буду будувати.
Буду, буду будувати, буду будувати, буду.
Не бай нас Ютуб, це ми дивилися Саню Майн. <laughs> Ми просто... Де мій кінь?
В ямі.
А, да, мій чорний був.
Давай поспимо. У нас є ліжка.
Як мені випрыгнуть?
Не знаю.
Зламай.
Я тобі поможу. Все. Давай поспимо, алло, я дрихну.
А чо я не можу?
Подпригни.
Не випригую.
Почекай, там на блоки виліз і тоді запригни.
Які блоки?
Там ззаді тебе. Ти не
Він взагалі ніфіга не вміє, блін. Тупий кінь. Взагалі ніякий.
Давай, давай, давай.
Вона не пригає. Воно, бачиш?
Давай я твого заведу.
Есть.
О, попав.
Понял?
Ой-ой-ой.
Я не вистрибну. Як вистрибнути?
Там, там є калітка.
Де?
Як то воно? Ось, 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 ось така виділяється.
На що ти відкрив? Жди, жди, жди.
Погнали поспимо.
Ми можемо зараз, якщо що, зілля... Та... Не. Хм. Хм. Знаєш що? Барига чортовий. Як я хочу на нічого їздити. Я можу навіть на одній їхати. План. А чо? Коврик треба. Зроби, будь ласка, коврик.
Так на, на неї є коврик.
Білий. Зроби коврик.
Та мен... Навіщо у тебе є ліжко? Значить, нормально, ок.
Я хо... Зроби, будь ласка.
Та воно ж тебе безполезно не катати не можна і так даже буде.
Моно.
Я пробував. Не можна.
А на що вони?
М, да не знаю.
Скинь на всяк випадок, може вийде.
Я пробував, це не вийде. Давай вже нічку скіпнемо.
Жди. Баран. Його п'ять відсотків спавну.
Я знаю, це не хрі.
О, тепер вона біла. А чо? Ні, реально, а чо на її не, мо- не зробили б, щоб їздити? Може її приручить, блін, треба.
Я пробую, і так не можна.
Це морквою?
Ні, яблуком. Морквою.
Мені саженець дуба випав.
Пошли, да давай вже поспимо, алло.
Плюс триста великі. Ти можеш не кричати? Е, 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 The narration. InShot програма називається, вспомнив.
Ага, баран, баран. Будуйте собі будиночок, а я собі.
Я тут не буду жити.
А де ти будеш? Та навіщо ми для конів будинок будували? Це сакури імбове дерево.
Що, ну тоді ламаємо крафтом. Зроби собі сокиру і добудь нам, нам саклу.
Нет, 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 нет.
Зрозумів?
На.
Щоб були в комплекті, якщо що.
Ага.
А я зараз зламаю загон для наших конів. Чекай, що посадить.
Може, залізний меч зробити?
Ти можеш.
Ой,
Та ні, поки що камінь, камінь роби.
кого?
Сокиру.
У мене нема каменю.
Я зараз крафчу
Кого?
сокиру. Кидаю тобі. Ламаю я зараз наших конячок. Назад в ямки забуду.
Багато?
Та скільки зможеш.
Боді Сатору.
Козліна! Ой-ой-ой, який мій швидкий. Оп-оп-оп-оп, мою ямку. Давай, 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 давай. Чик. Все, сиди там.
Бачила, як Бодя Сатору вміє? Ціле дерево зрубав.
За секунду.
<laughs> Да. А так просто за допомогою. Це моя!
Таймстопа! Та почекай, я через ямку посажу.
Просто за секунду Бодю Сатору може цього зрубати.
Чпоньк.
Бачила? Ага, ага, це вам не хухри-мухри. Я Бодю Сатору. Опа, я уголь знайшов. Капець.
Так, так.
Обосраться Майнкрафт.
Ти хочеш нас, нас налякати, нас, нас нереально налякати.
Серйозно?
Налякай мене. Да. Капець.
Мені треба було, щоб ти злякався.
А-а-а. Капи, капи, капи.
А, ладно, тут уже забагато заліза, я вже не хочу це залізо добувати.
Залізо?
Ой. Залізо я подобув. Вугілля, вугілля.
Та ходи, ходи, вже будемо їхати.
Зараз.
З- Во, залізо!
Що?
Ізумруд.
Це без, безкорисно. Бач, де я пригаю, быстро сюди.
Що там?
Тут є залізо.
Ізумруд безкорисне? О, і тут є залізо, просто багато.
А навіщо мені? Та викопуй, викопуй.
О, тут прям дуже багато заліза.
А я зараз зроблю собі ще кайло і піду і я сам копати. Капець, капець, капець.
Тут дуже багато заліза.
Де ж його знайти?
О, це вже не залізо було. Ну скільки?
Бодя Сатору.
Тут десять штук. А, ні, тут сім було, у мене вроді би три було вже. А, ще одне.
І я ще зараз дві вроді би копну.
Мені здається, більше.
Ні, не дві, більше.
Е, так.
І настільки капець, їх тут багато.
Не, в тебе точно не більше десяти.
Ні, воно мене десять, тут що? У мене сім штук.
У мене чуть більше було. О, сніжка! Знаєш що?
О.
Я не попаду по тобі. А чось? Блін, вона розбилась.
Чувак, забирай своє ліжко.
Сила Бодя Сатору! Я забрав його. Ні, не забрав.
Ретайгер, ходи сюди, быстро, быстро.
Верстат не забирай.
Я його вже забрав.
Зараза. Де моє ліжко?
Тут. Быстро забирай. Я загон.
Та ізумруд треба нам.
Навіщо?
Підписники, напишіть в коментарях, що е, ізумруди це дуже корисна руда.
Що тут вона робить?
А ти що робиш? Фігню верзеш? Я так і поняв.
То йди ламай.
Ну так, а я і хочу собі кайло скрафтити.
Я хотів його тобі кинути.
Яке?
Та не кайло.
Яке в тебе?
Не кайло. Я хотів тобі кинути. Верстак хотів тобі кинути. То йди добувай смарагд. Сніжка.
А С М Р в Майнкрафті.
Туку-туку-туку-туку. Кур-кур-кур-кур-кур. Ам, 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 ам.
Ай, я промазав! О, Тайгер, ходи по конячку і погнали.
Зараз дивися, тут велика. <gasps> Тут ще один.
Він дуже глибоко, ти його не достанеш.
Достану.
А по-друге, не потрібно. О, білий ведмідь! Не потрібно.
Потрібно.
Ні.
Так. Не гепнувся. І не розбив свої ножки. Я міг розбити свої ножки.
Думаю, достанеш? І зараз. Залізо, копни його.
Ти багато. Сраний дощ.
Дощ. Чи дощ? Дощ.
Це дощ.
У мене нема дощу.
А це нормально. Десь тут залізко було. Два.
Давай, я вже зачекався.
Опа, три. Ну окей. Ізумрудик.
Смарагд.
Закрий рота. Я його не буду добувати. Тому що він занадто високо все-таки.
А я казав.
Мені насрать. Оп, та бляха. Не паркур в мене. Не...
Жду біля твоєї коняки. Не паркурус.
А ти типу паркур?
Ти сказав, що, що ти не паркурус.
І ти не паркурус. Де моя коняка?
Тут біжи до мене.
В літ цей попав сраний.
Тут. Давай, давай. Як флеш.
Чи сніг іде?
Я не знаю. Викопуй свою коняку. Сідай і за мною.
Куда?
Вилазь.
Опа.
Що в тебе є?
Нічого. Я тут.
Каналі. Ой-ой-ой-ой.
Так, я не думаю, що ми ще багато пробіжимося. І знайдемо зараз ми річечку. А я ж казав. Направо, чи наліво, чи на.
Для тебе це право.
А для тебе це куди?
У мене це теж право.
Бліна, бліна.
У мене маленький кінь. Його мало здоров'я.
Почекай, почекай, почекай. Сюди, сюди. У мене всього один ряд.
У мене взагалі менше одного ряду. Я думав, тут лава. А, ні, тут є лава.
Піди до мене. Сюди на цього горба піднімаємося по чуть-чуть. Тихенько, тихенько. А там ліс. А там те, а там все.
Пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи.
Ай.
Арбуз!
Ай-яй-яй. Я буду Сатору. Не дал.
Це не Бодя Сатору так робить.
А хто?
Не знаю. Але Бодя Сатору круто.
Ходи сюди. Бачиш, де я біжу? Ти біжиш за мною?
Ні.
Печера.
Мене... Що вода розливається тільки зараз?
Не знаю.
А чого воно не біжить? І чого воно взагалі на, даже на один блок не хоче? Та й фіг з ним, я побіг іншою стороною. Іншою стороною перебіжу.
А тепер копай легендарну яму.
Як Бодя Сатору. Яку яму? Нашу.
Коня туди кине, кинеш. На що ти глубже казав?
Тому що ти казав, робив глубше. глубше.
Я ж казав, просто яму вирий.
Рий.
Я вирив.
Ну, молодець.
М?
І нащо ти закрив?
А, ти ж. А ми в печерку.
Тут я десь...
Алло, заліз.
Опа.
Нашов, нашов.
Ля-ля-ля, булок.
Вулик?
Угу.
Ой, правда.
Ой.
Таксі.
Саня!
Саня! Саня Майн!
Що ти робиш? Занімай.
Недалеко ми якось від'їхали.
Йдемо в ту печеру, ту, що я знайшов. Бачиш, де я?
Угу.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Це моє! Я тобі зараз сраку розпилю.
Пішли сюди, бачиш, де я. Я Сатор. О, диви, диви. А, тебе скоріше.
На дебіла більше схоже. Е-е-е, я.
Тебе ж є броня, чому ти не в неї? І ще у нас дівчина є.
Я тепер як китаєць. Я вже буду завершувати відео, тому що воно вже капець яке довге, двадцять хвилин.
У мене дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
То давай зараз ще, ще жуй. О, дивись, глибока шахта. Туди, тут.
Я не хочу записувати відео більше двадцяти хвилин.
Та чому?
Відео і так уже затягнулося.
А для мене зовсім ні.
Тому що ти відео записуєш дуже довго.
У мене по тридцять минут є.
Ну так. Це довго. Я там стріми потім буду записувати. До речі, коли набереться у мене, знаєте, скільки підписників? Коли у мене набереться тридцять тисяч підписників, у мене буде стрім. Ага, ага, ага. А це буде дуже довго ще. Ну, а зараз відео вже у мене затягнулося. І всім па-па-па-па. In the night, in the night. Всім па-па.
А на цьому я, мабуть, теж буду закінчувати.
Мені ще його монтувати.
Навіщо?
Навіщо ж його монтувати? Хм.
Пока-пока.
Ще треба.